Перші дві хвилі часткової мобілізації дозволили доукомплектувати п'ятдесят три військові частини Збройних сил та вісімнадцять частин інших формувань.
Писати звернення, навіть сьогодні ми і заміною підрозділу на підрозділ.
двадцять першого липня було оголошено про третю хвилю мобілізації, яка стосується і Житомирщини.
Під час третьої мобілізаційної черги буде доукомплектовано і проведено бойовий стан п'ятнадцять військових частин, бойових частин та сорок чотири частини бойового забезпечення для забезпечення потреб Збройних сил України. За цей час Міністерство оборони, Національна гвардія, прикордонні війська України зможуть доукомплектувати свої військові частини для того, щоб запобігти вторгненню та витіснити з України російських найманців.
Третя хвиля часткової мобілізації триватиме сорок п'ять днів. Зараз триває робота медичних комісій. Загалом же мобілізацію планують провести у п'ять етапів.
Перший, як я вже вам доповів, розпочався з двадцять восьмого липня. П'ять етапів по сім днів, тридцять п'ять днів, тридцять п'ять днів на території області ми будемо виконувати завдання поставки мобілізаційних ресурсів. Е, поки що, поки що ті розпорядження, які ми отримали завдання, вони стосуються безпосередньо тих частин, які знаходяться на території нашої області.
Військовозобов'язані, призвані під час мобілізації, набувають статусу військовослужбовців і матимуть відповідні пільги. Усі ті, кого мобілізують, проходитимуть необхідне бойове злагодження, і лише після цього їх допускатимуть до виконання завдань.
Пріоритет надається військовозобов'язаним, які мають досвід несення служби. Зокрема, це стосується чоловіків, які брали участь у миротворчих операціях. Також хочу сказати відразу, щоб не було запитань, тому що, я думаю, такі запитання виникнуть. Чисельність третьої черги, третьої хвилі мобілізації – це інформація обмежена, тому я не маю права розголошувати дану інформацію. Не підпадають під мобілізацію тимчасово непридатні чоловіки, військовослужбовці на термін до шести місяців, чоловіки, які мають на утриманні більше п'ятьох дітей, жінки, які мають на утриманні дітей віком до шістнадцяти років, також жінки, які зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, визначені законодавством України. Військово, військовозобов'язані набувають, під час мобілізації набувають статусу військовослужбовців і згідно з законом на них розповсюджуються всі пільги.